Це черга автомобілів о 9 ранку до заправки на вулиці Кропивницького. Знімальна група Суспільного нарахувала 73 машини. Щоб заправити автомобіль, чекав годину водій Василь Гіталов.
Ну, 20 літрів так дають, якщо по паливній картці, то до повного заправляють. Там, де паливо з'являється, воно швидко закінчується. Туди відразу все місто з'їжджається. Дефіцит бензину впливає на поїздки приблизно в два рази.
Війна, що ми можемо зробити? Ждемо, коли буде перемога, а вона буде все одно за нами. Однозначно ми в це віримо.
Працівник автозаправної станції від коментарів відмовився. Водій Валерій Коробко заправляє автобус маршруту Мала Виска – Кропивницький.
10 літрів оце дали, оце хоч дивися, хоч їдь, а мені на день треба 30 літрів. Ну це туди у Малу Виску поїхати, назад я до половини доїду. Ну, <laughs> 30 літрів посчитайте на два рейси. 240, 240, 250 кілометрів. Не можна змінити рейс. Рейс мій є рейс і все. Тут або взагалі покидай, або оце таким макаром, це ж не робота.
Це черга о 10 ранку до заправки на проспекті Винниченка. Бензину тут немає. Дизельне пальне є.
Обмеження є 5 літрів по бензину, тільки паливні картки та талони. Водії переживають, да, кажуть, що не вистачає палива, кожні 2 години заправляються, та вранку, та ввечері. Ждемо, як і всі.
Ціни на пальне зростатимуть, прогнозує експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев.
Ажіотажний попит провокує суттєве зростання цін. Цьому сприяють також і штучні обмеження, запроваджені окремими трейдерами на відпуск палива через власні АЗС. Так, існують об'єктивні причини, до яких можна віднести руйнування нафтопереробної і нафтопродуктової інфраструктури російськими ударами. Але уряд отримав обіцянки від трейдерів, що попри ці руйнування вони забезпечать усіх споживачів в Україні паливом за прийнятними цінами і в необхідних обсягах. Але цього чомусь не відбулося. Вони кажуть про те, що зараз їм це паливо реалізовувати невигідно, тому що тоді у них прибуток маленький, а воно, цей прибуток відновиться, якщо держава візьме і взагалі піде з ринку і не буде тут публікувати якісь рекомендованих цін через Мінекономіки та інші державні структури.
Каже, для того, щоб пальне на заправках було, уряд пішов на поступки представникам нафтопродуктового бізнесу.
Зараз немає акцизного податку, зараз немає ПДВ В обсязі 20%, а є лише 7%. Зараз немає перевірок бізнесу, зараз немає перевірок якості нафтопродуктів, зараз немає взагалі будь-якого контролю з боку держави. І при цьому учасникам ринку все одно цього мало. Їм потрібно ще більше. Під час воєнного стану будь-який бізнес, тим більше такий важливий, як нафтопродуктовий, він має думати насамперед не про власну кишеню, а про забезпечення усіх об'єктів критичної інфраструктури, сил оборони, надзвичайників, сільськогосподарських виробників паливом. А якщо він думає про власну кишеню, то уряд має зробити все, щоб ті люди, які так думають, зупинилися за ґратами і відповідали за законом воєнного часу.
Більше пального на заправках має з'явитись до кінця тижня, каже речниця Держпродспоживслужби в області Наталія Шевченко.
За інформацією Міністерства економіки України, очікується протягом найближчого тижня стабілізація ринку пального в Україні і продажу на АЗС для споживачів завдяки укладеним уже договорам з Заходом Європи. Останні постанови Кабінету міністрів дещо підвищили граничний рівень надбавки на пальне. І також одна з останніх таких змін стосується продажу преміального брендованого пального. Раніше також визначали стосовно нього регулювання урядом, і воно могло продаватися з надбавкою не більше ніж 5% від граничної вартості, затвердженої урядом регулювання цін. На сьогодні таке обмеження зняте, тобто суб'єкт господарювання на АЗС самостійно може встановлювати вартість преміального брендового пального, але за умови, що на цій же АЗС у продажу також є звичайне пальне за тою ціною, яка відповідає регулюванню урядом.
Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.